До 15% настільки може подорожчати цьогоріч олія в Україні. Це прогнози економічних аналітиків. Підскочить у ціні і гречка, і найближчі тижні. З яких причин ціни на продукти стрімко повзуть вгору і чи є ті, що подешевшали, розпитаємо Ларису Гук, експертку в галузі сільського господарства інформаційно-аналітичного центру «АГРО ПЕРСПЕКТИВА». Пані Ларисо, я вас вітаю в нашому ефірі.
День.
Пані Ларисо, насамперед про гречку та олію. Ви прогнозували зростання цін на ці продукти. Розкажіть, будь ласка, коли це може трапитися?
Це може трапитися в будь-який момент, зрозумійте правильно, на поточний час Україна існує в умовах війни. І те, як ведуть себе ціни, ніхто не може там 100% гарантією сказати, що там завтра виросте ціна чи післязавтра. Якщо стосується тих продуктів, двох, про які ви згадали, гречка і олія. Олія, вона залежить більше від глобальних ринків, це перший момент, а гречка буде залежати швидше за все від того, як поведуть себе виробники, які будуть навесні сіяти цю культуру. От і все. Те, що ціни будуть зростати, це очевидно. Наскільки вони будуть зростати, думки розходяться. Одні кажуть там на 10-15%, хтось каже там в 2-3 рази. Ви зрозумійте правильно, ви можете зайти, ви як споживач в один магазин, ви бачите там гречку, мовно кажучи, за 35 гривень, та сама гречка тієї самої там торгової марки в іншому магазині може коштувати 45 гривень, от і все. Ми живемо в умовах ринкових цін, до цього треба звикнути, крапка. Чи потрібно регулювати ціни, це і інше питання, інша проблема. От, якось так.
Найдорожчим овочем борщового набору назвали капусту, якщо не помиляюся, 40 гривень за кілограм. А як взагалі формувалася ця ціна?
Як формується ціна? Є собівартість виробництва, да? Фермери, які вирощують продукт на полі, далі цей продукт має десь зберігатися, далі він поступає в продаж і далі його реалізовують. Звичайно, 40 гривень для країни, яка вирощує в рази більше, ніж споживає, це задорого. А з іншої сторони, знаєте, є така дилема по великому рахунку, є споживач і є виробник. Коли висока ціна для фермера – це добре, коли висока ціна для споживача – це недобре. Знайти золоту середину, ну, плюс-мінус, тут би Якісь, можливо, треба недомовленості, не знаю, як це правильніше сказати, але як формується ціна. Ви коли приходите на базар, ціна формується приблизно так. Вам сказали ціну, ви на неї або погоджуєтеся, або ні. От наразі те, що відбувається в Україні. Навіть в супермаркет ви заходите, ви на ціну або погоджуєтеся, або ні. Ми, і ще раз повторююся, ми живемо в ринкових умовах. Є ціна, ви на неї або погодились, або не погодилися. Зважаючи на те, що в умовах України люди стали не такими, російською мовою скажу, бо швидко не перекладу, платежеспособними, тобто гаманець він починає все-таки ставати худішим.
Платоспроможніми.
І людина, ну, постійно обирає, от і все. Звичайно, якщо з точки зору України як bread basket, там, да, хлібного кошика Європи, то хотілося, щоб все в нас було дешеве, тому що ми там виробляємо в рази більше, ніж споживаємо, і ми продаємо назовні. Начебто все мало би бути добре. Але з іншої сторони, всі ми розуміємо, що так.
Пані Ларисо, а як ви вважаєте, що може подешевшати найближчим часом? Є передумови?
Подешевшати, хороше запитання. Ви знаєте, як споживач скажу, постійно щось дешевше щодня. Умовно, да? Я йду в магазин, дивлюся, яйця, які там коштували дорого, вони там зараз дешево. Та сама морква, яка там дорожча в одному магазині, в іншому дешевше, тому що кожен із супермаркетів ретейл дуже він такий flexible, він такий гнучкий, і він максимально швидко і гнучко реагує на те, як веде себе споживач. От споживач щось купує більше, щось менше. Ви можете зайти в магазин і побачити, умовно кажучи, там м'ясо птиці по 5 гривень за кілограм. Хоча це така, ну, дивна ціна, не 5, перепрошую, гривень, 50 гривень за кілограм. Дивна ціна з точки зору там іншого магазину. Але, як пояснює сам ретейл, вони реагують, от щось купують, щось не купують. От я думаю, що якщо в нас ніякі правила не зміняться, то ми будемо жити в таких умовах. Ми постійно будемо жити щось дешевше, щось дорожче. Що може подешевшати, будь-що, будь-який продукт продовольства, абсолютно. Ну, швидше за все, це може бути цукор. Чому? Тому що цукор закінчили сезон заводи, цукру виробили, в принципі, достатньо на порядок більше, ніж ми можемо споживати. Наші експортні можливості, вони є, але плюс-мінус там поставки на Європу вони обмежені, поставки на інші країни треба дивитися за домовленостями. От іде якесь, ну, балансування. З того, що бачу я особисто.
Дякую вам дуже, пані Лариса. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Лариса Гук, експерт в галузі сільського господарства інформаційно-аналітичного центру «АГРО ПЕРСПЕКТИВА».
Навзаєм.